Сьогодні Україна на полі бою захищає від рашистів не тільки громадян своєї країни, не тільки цілісність своїх територій, не тільки свою незалежність. Українці захищають і Європу, і європейські цінності. У цей складний для нашої країни час багато іноземних друзів підтримують нас. Народний депутат України Юрій Шаповалов у своїй публікації у Фейсбук щиро дякує громадянам Федеративної Республіки Німеччина за те, що прийняли у своїх родинах більше мільйона українців, надають Україні фінансову підтримку і гуманітарну допомогу. У той же час Юрій Шаповалов відзначає, що неодноразово зверталися до уряду Німеччини, аби отримати німецькі танки «Leopard два». Проте нам відмовили. Але вже весь світ знає про звірства, які чинять росіяни в Україні. Вони вбивають мирних людей, убивають дітей, гвалтують жінок. Вони не хочуть миру. Вони оголосили мобілізацію і погрожують Європі ядерною зброєю. Наша мета – їх зупинити. Наша армія вміє їх перемагати, але нашим воїнам на передовій потрібні німецькі танки. Народний депутат України Юрій Шаповалов переконаний, кожен німець може допомогти Україні захистити Європу через громадянський тиск. Потрібно переконати канцлера, уряд і парламент Німеччини передати для Збройних сил України «Leopard два». Вони потрібні нам вже зараз. Часу для роздумів і дискусій немає. Тільки разом ми переможемо.